Стараєшся і далі проводиш звук, так, і зверху мі, ре, до, сі.
На даний час в школі у нас працює сім відділів і навчається 390 учнів. Наш викладацький склад навчає дітей на багатьох інструментах, це, зокрема, фортепіано, скрипка, віолончель, контрабас, бандура, акордеон, баян, кобза, гітара. Працює у нас вокальний відділ, вокально-хоровий відділ. На духовому відділі дітки мають змогу навчатися на флейті, на кларнеті, на саксофоні, на трубі, на тромбоні, на тенорі, на ударних інструментах. І вже в другий рік, як нам вдалося в школі відкрити клас гобоя, це вперше в історії нашої школи.
В дитячій музичній школі існує музично-теоретичний відділ. На музично-теоретичних предметах діти вивчають сольфеджіо, теорію музики, музичну літературу, і українську, і світову. І на музично-теоретичні предмети от зобов'язані ходити всі учні школи, тому що саме тут вони глибше вивчають теорію музики, вони вчаться сольфеджувати по нотках, вчаться аналізувати музичні твори. Ми з ними працюємо над розвитком ритміки, над розвитком музичного слуху, музичної пам'яті, і на тих уроках вони ще дуже-дуже багато слухають різної цікавої музики.
Пісне з полонини, полинь до дівчини, розкажи, як я кохаю, як її чекаю.